Ліна Костенко, між іншим. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою. Горою, та, іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теорією, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло. Коли я захлиналась лихом. Що душа поміж люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум, Люди, будьте взаємно вічливі, якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Ато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.